Если мне привезти куда угодно киевский золотой ключик, это будет... Я просто готов, я не знаю, на колени встать.
Ваня, та <laughs> ти не тільки за золотий ключик готовий на коліні встати. Ти, по-моєму, з колінь не встаєш. От від того інтерв'ю, яке ти дав 8 років тому, до цього моменту, ну, типу, навіщо казати, що ти заради чогось готовий стати на коленях, якщо ти стоїш на коленях? Я не можу зрозуміти. Отже, що відбулося? А що відбулося? І чому, мені здається, дуже важливий цей момент, який хочеться поговорити. Зараз росіяни дійсно налякані, бо вони дійсно переживають за своє майбутнє, бо їм треба втримати сили, потужності, треба зберегти державу у тому вигляді, який вона є, який вони можуть потім відбудувати, і потім цієї держави знову атакувати своїх сусідів. І тому вони оцей весь процес, який ми всі прекрасно знаємо за переліком заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття, вони проходять цю стадію, але вони проходять її не по-справжньому, вони її імітують. І зараз вони, от те інтерв'ю, яке зараз записав Дудь, це про імітацію прийняття, імітацію покаяння, імітацію человечности, імітацію того, що мы готовы попросить прощения, ну, вроде бы как, мы понимаем боль украинцев, ну и, короче, вот, наверное, потом сможем попытаться найти общий язык. Але це все насправді дуже велике набалово, тому що навіть реклама у самому відеоролику Юрія Дудя показує на те, що насправді головна ціль росіян зараз – зберегти державу, і поки вони не можуть бути ефективними у своїй державі, продовжувати повзучу тиху окупацію по всіх країнах, до яких вони можуть дотягнутися. У випадку Дудя і у випадку Дорна вони можуть дотягнутися до більшої цивілізації, у них все-таки є гроші. А для тих московитів, які не можуть забезпечити себе у Франції, Дудь теж має рецепт. Давайте ж почнемо з Молдови.
Мы уже рассказывали про варианты оформления молдавского паспорта и то, какие возможности он открывает. А сейчас появился повод напомнить об этом вновь.
Отже, що ж це за привід нагадати знову росіянцям про те, щоб вони отримували паспорти Молдови?
24 декабря в Молдове вступает в силу закон, по которому больше нельзя будет оформить паспорт по доверенности. А также вводится обязательный экзамен румынского языка и на знание Конституции. Поэтому, если вы хотите оформить гражданство Молдовы по упрощенным требованиям, у вас остается не так много времени, чтобы сделать это.
Найліберальніший із журналістів, зовсім не кремлівська консерва, рекомендує росіянчикам якомога швидше активізуватися для того, щоб поотримувати зрештою паспорт Молдови без знання мови і без здачі іспиту з Конституції. Поки є час, спішіть, щоб без знання мови, щоб не треба було знати мову, щоб не треба було знати Конституцію, швиденько оформлюйте собі паспорт. І питання в тому, що навіщо ж оформлювати собі громадянство Молдови? Не, звичайно, не для того, щоб бути громадянином Молдови, звичайно, не для того, щоб збагачувати Молдову своїми податками там, чи своєю життєдіяльністю в Молдові для того, щоб переїхати і вести там успішне життя, а для того, щоб просто інструменталізувати цей паспорт, для того, щоб не без необхідної базової інтеграції мовної і правової в суспільство використовувати паспорт для своїх русских хотілок. Ну, це ж так по-русски.
С паспортом Молдовы можно путешествовать без визы в 124 страны мира, учиться и работать в Евросоюзе.
Навіщо вам треба паспорт Молдови? Для того, щоб в Євросоюзі учиться и работать и путешествовать в 124 страны мира. Ну, а для чего же еще? Не быть же молдаванином. А потім можна в Молдові ще на русском языке со своїм паспортом казати: я молдаванин, у меня паспорт, вот-вот, я хочу Приднестровье по всей территории, вы ущемляете исконно русское население. Я получил гражданство до того, как надо было сдавать вот этот ваш экзамен по румынскому языку. Ну, короче, ну, як можна назвати цю рекламу? Вони ж навіть не розуміють, що вони просто продають інструменталізацію паспорта.
С паспортом Молдовы можно путешествовать без визы в 124 страны мира, учиться и работать в Евросоюзе. А еще через него можно подать на гражданство Румынии, с которым у вас будет еще больше свободы. Паспорт Румынии – это паспорт ЕС.
Ну, дійсно, навіщо ж росіянам робити щось, щоб у них було більше свободи всередині Росії? Ні, їдьте в інші держави і там отруєте все своїм русским миром. І так виглядає тиха окупація. Що, це незаконна реклама? Ні, абсолютно законна. Є такий сервіс, очевидно, він займається подачею тих документів. І, очевидно, ну, якщо ви хочете стати громадянином Молдови, ви ж, звичайно, хочете стати, щоб докластися до добробуту цієї держави, не для того, щоб їздити за границю. Ну, от так виглядає повзуча окупація. І головне, що, ну, ліберальні русські, вони відбиті настільки, що вони не розуміють взагалі, що насправді це злочин, який вони прямо демонструють, отак от привселюдно, показуючи свою імперську відбитість. І, наприклад, ну, на Дожді, показуючи репортажі про те, як в Грузії Протестують проти російської влади, поставленої росіянами, і влади, яка інфільтрує російським всю Грузію. Вони показують про це репортажі, а потім кажуть: "А теперь мы вам расскажем, как получить гражданство Грузии очень быстро, как переехать, начать тут свой бизнес. Язык учить не надо, все классно, все классно". А потім такі: "А почему к нам русским так плохо относятся?" Ну я прям не знаю. Я не знаю. Отже, це перший нюанс, який мені хотілося показати. Вони відбиті настільки, що вони навіть не усвідомлюють, що фактично показують свою злочинну суть і своє ставлення до того, щоб переїхати до якоїсь держави, винятково інструменталізуючи паспорт, а не думаючи про те, щоб докладатися до цієї держави. Ну, власне, так рекламує Дудь, і він же ж, це ж не я сказала, що давайте, давайте швидше, поки мову не треба вчити, поки конституцію не треба знати, бо їм насрать і на мову, і на конституцію. Зрештою, держави роздупляються, і Молдова, очевидно, запроваджуючи такі практики, теж роздупляється, але поки що росіян нічого не зупиняє, і вони не найбільші жертви.